Ну, вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, пройшло буквально кілька днів, як я тут прополов і бачу, що вже картопелька повилазила. І якщо вона, і в нас на суботу всю неділю передають дощі, якщо я його і не підгорну, то тоді потім мокро буде, я не встигну, воно її знову пожене вверх. Так от, це я вирішив випробувати свій ДТЗ з новою зчіпкою, ось цим польським плужком. Я в тому році його ставив, але я його не до кінця випробував, але ж воно підгортає. О, далі вже, можливо, буду підгортати вже дисковими окучниками мотоблоком Мотор Січ. Ну, не знаю, час покаже, що воно скаже. Мені, допустим, дисковими окучниками подобається краще. Я не скажу, що це ідеально підгорнуто, трошки є, звісно, чуть лівіше, правіше, але цей плужочок разом з щипкою ще в стадії регулювання, є деякі нюанси, які виповзли, але факт тому, що я його підгорнув. Я б, може, і не спішив би, почекав би, пізніше підгорнув би. Да, навіть Мотор Січом, але справа в тому, що Мотор Січ там вже вчеплена сажалка, маємо в суботу садити картоплю, не хочу я її знімати, вона важка.
Но справа не в цьому. В тому році теж я тако запустив це діло. Думаю, я ще вспію підгорнути. А потім, як зарядили дощі, що була ціла проблема, воно виросло до коліна і не можна було влізти вже. То я на всяк випадок, ось вам передають дощі, має бути цілий тиждень дощів, не знаю, наскільки це правда. В крайньому випадку, якщо не буде цих затяжних дощів, буде нормальна погода, я його завжди зможу нормально підгорнути, зробити так, як треба. Але якщо зарядять дощі, що вона вилізе, і не можна буде в мокру землю залізти, то хай краще буде так, як є. Тим більше я по боках понагорнув, навіть якщо підуть дощі, вони не порозмивають терикони, і картопля залишиться в землі. Ну от, ось це мій, оцей знову вже показую всім ДТЗ, оцей польський плужочок, він кріпиться сюди. Це вже я прополювач зняв, поставив плужок, але його ще трошки, бачу, десь трошки по горизонталі не грає, треба підрегулювати. Я регулював, але не до кінця. Є проблеми. І тут щіпка трошки, ну десь буквально пів міліметра трошки загризає. Я тільки що побачив. О, бо без навантаження воно грало вліво-вправо нормально. А як пішло навантаження, трошки почало тут трошки чиркати. То треба буде підпиляти, зробити, щоб свободніше трохи було. Ну, все сразу не зробиш. О, але що мусю сказати, відповідно, от те, що я понизив двигун і зробив менші колеса, стало набагато легше на руки. Воно, тут, бач, тінь йде, падає, сонце світить. Стало набагато легше на руки, не так його кладе наліво-направо. О, то, ну, єдине, що потрібно розраховувати, багато за один раз не візьмеш, бо колеса починають прокручуватися і хочуть, так як малий діаметр, хочуть влізти в землю. От зараз я вам покажу там в одному місці. Ну от, я трошки його зійшов. Оце, бачите, все. О. Землю треба вже колупати. Тобто я дійшов до цього рівня. Тобто далі вже піде в нас, треба будуть лапи культиваторні або плужки і глибити глибше, щоб зрихлити ту землю. Як ви бачите, я добрався до твердішого. Це буде нормально, якраз хорошо. Тепер буду тільки по чуть-чуть нагортати тільки зверху. О, вже більш-менш терикони сформовані і можна буде вже садити картоплю. Як ви бачите, вже ось, бачите, вона вже повилазила. Місцями присипав, місцями ні.
Де більше, де більше виросла. Але я надіюсь, що заморозків вже не буде. Передають, правда, холодно, але буде надія, що не буде вже таких заморозків. Все, дякую за увагу. Давайте поради, підписуйтесь, діліться досвідом. Ми переможемо. Слава Україні!